Хочемо показати вам тракторці, що у нас є в наявності. Розкажемо, що ми збираємо, дозбираємо. Зараз покажемо, завантажилася наша машинка. Як завжди, ранок компанії Міні-Агро починається з відвантажень. Завантажили
Масу переходить.
Оріона ер де двісті сорок чотири. Тракторець трьохциліндровий на широкій резині. Фіксуємо його і доставляємо до власників. Ціна даного тракторця це Оріон. Ще раз?
Ну, припальовуємо, щоб не втік.
Ага, припальовуємо, що не втік. Це тракторець на широкій резині Оріон ер де двісті сорок чотири. Його вартість п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Також у нас є Соліси двадцять шість. Всім нагадуємо, не забуваємо, що на Соліси є знижка. Доволі така класна знижка. Всі, хто хотів придбати Соліса, кому не вистачало коштів, можемо зараз за зниженою ціною придбати Соліса двадцять шостого. Так, хвилинку. Зараз секундочку. Е, візьми е, трубку, це, ну, це клієнт дзвонить, що ти вже будеш виїжджати. Шифен двісті сороковий, три триста. Одноциліндровий, тракторець на ремнях, має блокування диференціалу. Ось тут у нас знаходиться рычажок блокування диференціалу, трьохточкова навіска, вал відбору потужності. Кому потрібен невеличкий маневрений тракторець, може придбати Шифена двісті сорокового. Також у нас є в наявності Сінтаї двісті сорокові. Це теж з дешевої лінійки тракторів, трьохциліндровий, іде без ремнів, вал відбору потужності, трьохточкова навіска, блокування диференціалу, три тисячі дев'ятсот, є тракторці в наявності.
Так, подивимося, що по наших тракторах. Е, Булат п'ятсот четвертий, нагадаємо ціну сім дев'ятсот п'ятдесят. Е, мають до вихідних приїхати клієнти потестувати даного тракторця. Джинма п'ятсот четверта, Джинма Булат йдуть з примусовими навісками. Джинми чотири гідророзетки також ще є. Булата також примусова навіска. Джинма вісім п'ятсот. Є ще дві джинми реверсних. Залишилося. Ось одна джинма реверсна, друга джинма з реверсом. ар е шість сімсот джинма з реверсом, бокова куліса, кемовський двигун. Там зараз я піду договора, тільки треба буде взяти. Джинма двісті сорок четверта на вузькій резині. шість чотириста вже клієнт замовив її. Завтра будемо доставляти. Вузька джинма у нас має ще плюс ходозменшувач. Понижена повишена само собою і плюс ходозменшувач. Бокова куліса. Так, джинма за шість чотириста вже замовлена. Булат є. Ну, він не один, але стоїть у нас на виставці одненький. п'ять з половиною тисяч доларів. Булат двісті сорок четвертий Елька, кемовський двигун, редукторний міст, колія метр двадцять, рівна підлога, бокова куліса, електронна панель приладів, передні противаги, вантажі на задніх колесах. Ці тракторці по двадцять чотири кінські сили, є у нас на, є сороківки, є Донгфенг сороківка джі два. джі два він йде з рівною підлогою, з реверсом, двохдискове щеплення, примусова навіска, десять чотириста. Такий тракторець є в наявності. сорок кінських сил, Донгфенг чотириста четвертий. Шифен двісті сорок четвертий це Елька, шість сто, великий усилений передній міст, потужні мости. Переднє колесо стоїть сім з половиною на шістнадцять, заднє одинадцять і два на двадцять чотири, вантажі на задніх колесах присутні, примусова навіска. Ось такий тракторець за шість сто. Вчора сороківку завезли.
Тоже ось така була сороківка. Ще одненьку будемо сьогодні ставити на зборку. Сороківка чотирьохциліндрова, шість сімсот. Кого цікавить, можете замовляти. Ловоли двісті сорок чотири, вузький шість шістсот, на широкій резині шість сімсот. Оріон РДшка чотириста чотири є в наявності. Оріон іде чотирьохциліндровий, рівна підлога, бокова куліса, передні вантажі, вантажі на задніх колесах, додатковий розподільник на чотири гідророзетки. Зараз вам покажемо його. Ось тут стоїть. Ну і стандартна гідророзетка шість шістсот, тракторець є в наявності. Донгфенг чотириста чотири стандартний, з класичною коробкою передач є в наявності дев'ять чотириста. І донгфенг двісті сорок чотири сім з половиною тисяч доларів. Кого цікавити даний тракторець, також є в наявності. Зараз скажемо, що у нас є по, на зборку. Джинма чотириста чотири, Ловоли триста п'ятдесят чотири. Що в нас є? Шифен чотириста чотири на зборку. А, стоїть, дозбирується Оріон джі ді п'ятсот чотири, зелененький, думаю, всі пам'ятають його. п'ятсот чотири на п'ятдесят кінських сил, вісім триста. Сьогодні буде на майданчику стояти, буде готовий до тестування. Джинма з кабіною чотириста чотири, Джинма з кабіною п'ятсот чотири, сороківка дев'ять з половиною, п'ятдесятка дев'ять дев'ятсот. І також є ловоли п'ятдесятки. Є прошки, дві штучки залишилося. Є одна п'ятдесятка без кондиціонера. П'ятдесятка без кондиціонера подешевшала. Кого буде цікавити тракторець, ціну ми не будемо озвучувати. Побачимо, якщо людей цікавить даний трактор. Ціна на ловола стандартного без кондиціонера знижена. Телефонуйте, ціну вам скажемо по телефону. Ловол п'ятсот чотири. Ціну знижено. Наголошуємо на цьому. Так, донгфенг чотириста чотири джі два з кабіною ще немає. Донгфену чотириста чотири з кабіною, але мають десь бути. Надіємося, тиждень-два вони вже будуть у нас в наявності. Донгфени чотириста чотири з кабіною.
Так що, хто очікує на Донгфенг чотириста чотири з кабіною, можете телефонувати. Думаю, будемо починати брати замовлення на Донгфенги з кабіною.
Що, не йде що, далі не йде?
Телефонуйте, будемо записувати вас, бо вже клієнтів пару штук є на Донгфенг чотириста чотири з кабіною джі два.
О, я думав, так може, ну, що так що, да?
Все, компанія Міні-Агро. Завітайте до нас на торговий майданчик. Ми вам допоможемо підібрати тракторця. Будемо відпускати нашу машину на доставку. Всім до зустрічі. Компанія Міні-Агро, Луцьк. Рівненська, сорок вісім.
Хто вас, а хто вас там такий спеціаліст, хлопці, що не може зробити і показує що?